Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Сьогодні на занятті ми пригадаємо, які прилади вимірюють вагу, як вона позначається. А ще розв'яжемо приклади і задачі. Тепер, діти, пригадайте, які прилади вимірюють вагу. Дуже добре, вагу вимірюють ваги чи терези. Яку одиницю виміру використовують? Правильно, кілограми. Розгляньте картинку і скажіть, як за допомогою терезів визначити, який предмет важчий, який легший, чи в них однакова вага. Необхідно подивитись на положення чаш. Якщо вони врівноважені, то вага однакова. Якщо чаша знаходиться вгорі, то предмет легший, а якщо внизу, то важчий. Тепер, діти, розгляньте картинку. Що ви можете сказати про вагу двох жабенят? Вони мають однакову вагу. Що важче, два морозива чи одне? Важче два морозива, тому чаша терезів знаходиться внизу. А тепер скажіть, що легше, вишні чи кавун? Легшими є вишні, тому що чаша терезів знаходиться угорі. Тепер спробуємо визначати вагу за допомогою приладу зважування. На яку цифру вказує стрілочка, така й вага. Яка вага на малюнку? Молодці, один кілограм. А ось тут. Так, п'ять кілограм. На цьому малюнку ваги показують три кілограми. Назвіть вагу на цій картинці. Дуже добре, сім кілограм. Ці ваги показують? Так, два кілограма. Далі розв'яжемо приклади на вагу. два кілограми додати два кілограми. Скільки в сумі буде дорівнювати? чотири кілограми. Наступний приклад. Від п'яти кілограм відняти три кілограми буде дорівнювати двом кілограмам. Тепер, діти, розв'яжемо з вами задачі. Слухайте умову. Матуся купила чотири кілограми картоплі і два кілограми капусти. Скільки всього кілограм овочів купила матуся? Запишемо умову за допомогою приклада.
До чотирьох кілограм додати два кілограми буде дорівнювати. Вірно, шість кілограм. Дамо відповідь на запитання задачі. Усього матуся купила шість кілограмів овочів. Діти, розв'яжемо ще одну задачу. Усього було шість кілограмів томатів. Для приготування їжі використали три кілограми. Питання. Скільки залишилось кілограмів томатів? Запишемо умову за допомогою прикладу. шість кілограмів відняти три кілограми буде дорівнювати. Ви правильно порахували, буде три кілограми. Тож дамо відповідь на запитання задачі. Усього залишилося три кілограми томатів. Ми з вами розв'язали кілька прикладів і задач. Який висновок можна зробити? Ви правильно підказуєте, що ми приклади розв'язимо як звичайні, на додавання та віднімання, тільки додаємо слово кілограм. Спробуйте і ви, діти, скласти такі приклади, а відповіді надішліть мені. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!